Що, на вашу думку, здоровий та нездоровий спосіб життя? Навіщо людині займатися спортом? Чи потрібно це взагалі? Який спосіб життя підтримуєте ви? Займатися спортом – це чудовий спосіб підтримувати здоров'я. Регулярні фізичні навантаження зміцнюють серцево-судинну систему та покращують витривалість. Вони також допомагають зменшити рівень стресу та підвищують настрій. Дуже важливо поєднувати спорт із правильним харчуванням. Збалансований раціон забезпечує організм усіма необхідними вітамінами та мікроелементами. Варто вживати більше овочів, фруктів, білків і складних вуглеводів. Не забувайте також про водний баланс. Достатня кількість води допомагає підтримувати енергію. Регулярний рух, активний спосіб життя та правильне харчування – запорука гарного самопочуття та довголіття. Здоровий спосіб життя призводить до міцного здоров'я. Він допомагає зміцнити імунну систему, знизити ризик хронічних захворювань. Нездоровий спосіб життя – це постійний стрес, відсутність фізичних навантажень, неправильне харчування. Все це призводить до погіршення якості життя, слабкого імунітету та підвищеного ризику серцево-судинних захворювань. У довгостроковій перспективі це може спричинити втому, діабет і проблеми з нервовою системою. Тож, займайтесь спортом, бігайте, пригайте, радійте, поки у вас є такий шанс.